Поляки себе не поважають, їх не поважають ні в одній країні Євросоюзу, пише Ніколай. <clears throat> Ніколай, дивіться, я до цього не зіштовхувався дуже сильно з поляками, але останнім часом дуже багато інформації про поляків і про відношення поляків до українців. І, на жаль, вони мене дуже розчаровують, вони погано відносяться. Дуже багато українців мені пишуть про те, як до них ставляться, як розповідають, що спердольте звідси. До мене приїжджають люди, ось розповідають, там машина у них за тридцять тисяч євро, а її повністю покоцали, по царапух наставили, і це добре вони вважають, тому що людина на українських номерах. І таких випадків дуже багато, тому у мене таке двояке ставлення. Вони десь допомогли українцям, а тепер я не знаю, чому таке відношення, чому так змінилося. Можливо, не всі українці себе поводять добре, і це я також розумію. Але ну, ті, хто приїхав до мене, кого я тут заселив, я з ними далі спілкуюся. Це адекватні люди, які нікому нічого поганого не зробили, я впевнений, і не зроблять. Вони нормальні, адекватні. Тому це, мабуть, все ж таки проблема в поляках, і я погоджуюсь, що десь є, є якийсь відсоток, який просто неадекватно себе поводить.